В П У номер двадцять один. Актова зала. Призначена для святкових концертів, та сьогодні тут усе по-іншому. Багато зброї, колись справжня вона служила нашим військовим, або ж прилітала із ворожого боку.
Хлопці варили їсти, це то все, що залишилося від того відра казанка. Ці невистрілені патрони, от, це були невистрілені. От вони якраз дали осічки були, що було дуже прикро за те, що от дають боєзапас, а він трошки не, не, не такий якісний.
Олександр Гуцуляк – лікар із Отинії, волонтерить ще від початку війни. Жартує, що його регулярні поїздки на схід поки терпить керівництво, бо за кілька днів йому знову в дорогу.
Будучи в Афганістані, я знаю вже, що таке є, що це є, і я вирішив цим зразу займатися. Я як медик, так, як медик, і як водій, і як вже людина, яка трошки досвід має.
Поруч із мужніми чоловіками тендітна дівчина із Коломиї Іванна Лизанчук допомагає онкохворим малюкам у благодійному фонді «Діти милосердя» та віднедавна взялась за поміч військовим. За кілька днів Іванна в черговий раз вирушає у поїздку на передову.
Бачила там хлопців без рук, без ніг, і вони наскільки на позитиві живуть. Ви знаєте, після цього набагато більше починаєш цінити життя і дякувати Богу за кожен день. Якщо ти побув там один раз, тебе туди тягне. Тягне, ти хочеш допомогти, ти знаєш, наскільки там важко. І неодноразово, як ми їхали звідти, хлопці плакали.
Організував зустріч із студентами капелан Василь Довганюк на псевдо «Дуб». Він більшу половину свого життя служив у Німеччині та повернувся у дві тисячі четвертому під час Помаранчевої революції. Відтоді Дуб разом із майданівцями і військовими. Капелан – це не професія, а покликання. Невтомний Василь Довганюк встигає не тільки об'їхати усю передову, але й зустрітись із школярами та студентами.
Наша оця сила разом доказати, що ми можемо боротися. Ми, ну, серцем воюємо, як би сказати. І ці всі діти, ви, ви є бійці невидимого фронту. Тому що про вас не говорить ніхто, але ви є тут. Ви пропагуєте добро, ви пропагуєте, щоб зупинити війну.
Вони приїжджають не самі. Поруч зброя, обмундирування, талісмани і військові прапори. Усе з війни, але заради миру.
Для того, щоб дійсно діти відчули, що молитва дуже потрібна для бійців. І наша, я би сказав, агітація «Діти за мир в Україні», «Діти за мир в цілому світі». І ми показуємо їм прапори, підписані нашими бійцями. Це не просто підпис, на кожному прапорі це і кров, і сльози наших бійців.
Вихованці закладу уважно слухають гостей та приглядаються до зброї. Ці юні хлопці і дівчата якраз здобувають професію. Хтось цікавиться подіями на Сході, хтось над війною практично не замислюється.
Може, хтось просто-напросто, ну, думає, що це не війна, так якби просто так забавка. Деякі думають, що це дуже серйозно, що, ну, я, наприклад, думаю, що це в будь-який момент може дійти навіть до Заходу. Зараз це все на Сході, але в будь-який момент це Навіть за пару днів це спокійно вони доходять сюди, і це вже може бути все тут.
Капелани з волонтерами вже відвідали майже два десятки навчальних закладів Прикарпаття. Педагоги Вищого професійного училища номер двадцять один переконують, такі зустрічі надзвичайно важливі для студентів.
Саме такі живі уроки історії, коли дитина може наживо доторкнутися до історичних подій, до тих предметів, які були на війні, якими користувалися наші бійці, наші учасники АТО, і бути співучасниками, одночасно волонтерами для наших бійців і для тих, хто захищає Україну.
Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.